Інформаційна картина минулих вихідних і першого дня нового робочого тижня у викладі наших журналістів протягом наступних тридцяти хвилин. Як завжди у цій порі у черговому випуску новин регіону. В студії Інна Федунків. Вітаю! І ось перелік головних тем випуску. На Прикарпатті провели в останню путь трьох героїв, які загинули під Іловайськом. Херсонські школярі з найкращими враженнями залишають гостинне Прикарпаття. День здоров'я і медична реформа – дві сторони однієї медалі. Минулої суботи на Прикарпатті попрощалися з трьома бійцями з батальйону спеціального призначення «Івано-Франківськ», які загинули ще у серпні під Іловайськом. Тисячі людей віддали останню шану Роману Грицику в Івано-Франківську. Провели в останню путь свого земляка Дмитра Пацину у високогірному селі Голови у Верховинському районі та Олега Перепічку у Хохоневі Галицького району. На церемонії прощання з героями в Івано-Франківську та Хохоневі були присутні і наші журналісти.
Востаннє з Романом рідні розмовляли телефоном ще в серпні. Він запевнив вагітну дружину, що все добре. Далі зв'язок перервався. Романа Грицика знайшли мертвим разом з іншими бійцями – Олегом Перепічкою та Дмитром Пацином.
Роман і Олег, вони лежали, були на животі. Вони просто, коли з машини не вискакували, швидше всього їх розстріляли кулеметчики. А Пацина був до дерева притулений, а, і так був, то він так і помер був. У нього були відкриті очі.
У січні уже вдова народила сина Максимчика. Він третя дитина у сім'ї. Є ще дві старші донечки. Відданий чоловік, так каже Алла. Надійний боєць, так кажуть бойові побратими.
Все треба би зрозуміти, це треба було бути там і з ними було.
З ним у розвідку пішли б.
По-любому. Навіть був такий випадок, як відходили від блокпоста, то Роман Грицик лишився самого, типу, останній, прикривав всіх.
Це вже одинадцята втрата батальйону спецпризначення «Івано-Франківськ».
Трьох вже хлопців поховали, троє ховаємо сьогодні. По двом хлопцям є збіг аналізів Д Н К, але поки що рідні, близькі вірять в те, що вони живі, і відмовляються забрати ці тіла. І по трьом хлопцям ще на сьогоднішній день ситуація невідома.
двадцятидев'ятирічного молодшого сержанта міліції Романа Грицика поховали на Алеї Слави на міському кладовищі Івано-Франківська неподалік села Чукалівка. Він спочиває поряд з іншими франківцями, загиблими в зоні проведення антитерористичної операції.
Село Хохонів прощається із своїм героєм Олегом Перепічкою, загиблим під Іловайськом. Його не стало ще двадцять дев'ятого серпня минулого року. Він був похований в безіменній могилі у вересні того ж року і довгий час вважався пропавшим безвісти. Після завершення відповідної експертизи рештки доправили на малу батьківщину.
Ми там вискакували тоді з машини. Я так розумію, він швидше просто вискочив, бо нас лишилося було тоді троє або четверо в машині. Я тільки що на другий день бачив, там, де наші хлопці були. Ну і я так тоді перевернути на другу сторону хлопців не міг, було складно. Я так подумав, що то був Олешко тоді, Роман і Діма, там якраз збоку Діма, просто лице було видно, а хлопці, там були їхні речі, валялися.
Це все, що пам'ятає Тарас про останній бій свого побратима. Вони воювали пліч-опліч. Сьогодні він приїхав попрощатись із другом.
Хороший такий хлопець був. Ходили туди, воював, стріляв, ходив. Так не боявся. І коли остання була зупинка, то він сказав, все, ми доїдемо чи не доїдемо. Доїхали.
Начальник штабу розповідає про загиблого як про достойну людину.
Відповідальна, порядна людина була. Хороший товариш, друг. Ну і зараз так сталося, що його на даний час вже з нами немає. Всіх дуже велика біль на серці, всі тужимо. Що можна сказати? Людина – герой. Герої не вмирають.
У героя залишились молода дружина та дворічний син.
Маємо отой приклад геройський. І сьогодні ми прощаємо, прощаємо нашого Олешка.
В останню путь героя провели родичі, друзі, односельці, військові побратими з батальйону «Івано-Франківськ», співробітники міліції, представники влади різних рівнів народної самооборони, громадськості та усі небайдужі.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
Поховали загиблого солдата на сільському цвинтарі з усіма військовими почестями.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.
Громадське об'єднання «Майдан Бурштин» відзначало першу річницю від часу створення. На віче, яке відбулося того дня у місті, волонтери прозвітували про свою діяльність. Тони гуманітарних вантажів для бійців, матеріальні перекази на фронт, обмундирування для захисників, допомога сім'ям атовцям, самим учасникам АТО та переселенцям – це все робота, проведена бурштинськими волонтерами за рік. І це лише початок. Наразі члени громадського об'єднання «Майдан Бурштин» займаються організацією збору великодніх кошиків воїнам АТО і просять долучатися усіх небайдужих. Учасники віча також запалили свічки біля стенду з фотографіями Героїв Небесної Сотні, а отець Любомир відправив панахиду за загиблими на Майдані та в зоні проведення антитерористичної операції. Не я б'ю, верба б'є. Таким вітанням минулої неділі віталися християни. Великий тиждень перед Великоднем, який ще називається Страсним, розпочався вербною неділею або шутковою чи цвітною. У цей день люди сходилися до церкви, а священик освячував вербові гілки. Не забули у цей день і про наших бійців, котрі великодні свята проведуть на передовій. У селі Конюшки Рогатинського району спеціально для них освятили не лише вербові галузки, жителі села принесли до церкви паски, ковбаси, яйця та інші смаколики. Конюшецькі газдині власноруч пекли паски. Усі продукти домашні і смачні. Незабаром ці великодні вже освячені подарунки від громади відправлять нашим захисникам на передову. вісімдесят сім дітей з Херсонщини повернулися додому. Десять днів вони гостювали на Прикарпатті. Діти жили у прикарпатських сім'ях, бували на екскурсіях, разом із місцевими школярами брали участь у різних заходах. Тож від візиту у наш край у всіх залишилися приємні враження. Проводжали юних херсонців і наші журналісти.
Повертаються додому. Дітлахи з Херсонщини впродовж десяти днів гостювали на Прикарпатті. Різноманітні екскурсії, розваги та теплий прийом їм організували наші краяни. Такій гостинності діти неабияк раді. Кажуть, все їм дуже сподобалось. Дехто навіть встиг знайти собі нових друзів.
Тут дуже привітні люди, тут дуже гарна місцевість і дуже високі і красиві гори. Мене прийняла така гарна сім'я, що мені, що мені здавалося, мов би я просто з дому приїхала додому.
Ми, ми ще не бачили е, такої природи, адже у нас море, е, там степ, а тут гори, е, незвичне пови- повітря.
Наталія неабияк рада проведеному часу на Прикарпатті. Каже, приємно здивована щирій гостинності тутешніх людей.
І наскільки люди прості, не жалкують нічого. Е, От я хочу одне ще сказати, що люди були дійсно, е, ділились, е, все, що в них є, вони віддавали нам.
Ігор Пасічняк розповідає, батьки дітей, котрі приїхали на відпочинок, це військові або ж учасники АТО. Це вже не перша поїздка дітей з Херсонщини на Прикарпаття, тому проблем із організацією не виникало. А навпаки, у рамках дружньої співпраці між областями влітку наші дітлахи поїдуть відпочивати на Херсонщину.
Ще взимку у нас були певні домовленості, що, можливо, якщо будуть бажаючі, ми зможемо прийняти також дітей у себе на відпочинок. Власне, так воно і сталося.
Усі діти та ті, хто їх супроводжували, залишились задоволеними від проведеного часу на Прикарпатті. Додому повертались із купою нових вражень та бажанням повернутися ще. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
Ще один район області отримав свого керманича. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Басараб представив нового керівника виконавчої влади у Рогатинському районі. Цю посаду, згідно указу президента України Петра Порошенка, посіла Надія Цимбаліста, яка до цього працювала на посаді голови Кінашівської сільської ради у Галицькому районі.
Подія, яка зібрала чимало людей у цьому залі, призначення на посаду голови Рогатинської ер де а указом президента України Надію Цимбалісту. На початку церемонії присутні спільно помолилися за мир та спокій в Україні. Від імені голови облдержадміністрації Олега Гончарука Сергій Басараб привітав новопризначеного керівника району та побажав їй успіхів на новій посаді. Висловив сподівання, що це призначення дозволить сформувати в районі дієву команду однодумців, яка спільною працею досягне належних результатів у розвитку Рогатинського краю. Районна рада готова простягнути руку допомоги і вимагати реальної роботи.
Призначення на посаду очільника району є направді дуже непростим. І Надії Михайлівні найперше, звичайно, що я хотів би побажати десь тісної співпраці, тому що тут в залі, мабуть, не повністю, тут тільки десь відсотків вісімдесят, бо нема багато керівників, нема ще всіх депутатів районної ради. Це ті люди, з якими вам прийдеться щоденно, щогодину працювати.
Новопризначений голова Рогатинської державної адміністрації Надія Цимбаліста пообіцяла докласти максимум зусиль для вирішення першочергових проблем життєдіяльності району.
Що я щиро вірю в вас і вірю в те, що в такій тісній взаємодії з громадськістю району ми зуміємо вирішити всі наші питання, які стоять сьогодні перед органами державної влади. А це, в першу чергу, реформа. Це підвищення інвестиційного клімату. Це є боротьба з корупцією.
Я хочу сказати, що у своїй діяльності я маю намір керуватися виключно за інтересами громадян цілого району. Я хочу сказати, звичайно, це в міру і в можливість, і в спосіб, визначений Конституцією і чинними законами України, звичайно. Вважаю, що повинна продовжитись робота, яка була реалізована, започаткована моїми попередниками. І саме в такому плані я чекаю на вашу пропозицію, чекаю на вашу підтримку і на плідну працю.
Також депутати районної ради мали можливість поставити запитання представникам О Д А і почути на них відповіді.
В рамках загальноміської толоки до Великодніх свят в зоні відпочинку імені Назарія Яремчука в Надвірній висадили дерева. В такий спосіб надвірнянці вкотре озеленили місцевий куточок відпочинку та укріпили берег річки Бистриця Надвірнянська від паводків.
Незважаючи на примхи погоди, надвірнянці, озброївшись лопатами та всім необхідним спорядженням, взялися до роботи. Основне завдання тих, хто прийшов на толоку – висадити вербу плакучу та дуб червоний по периметру дамби, щоб укріпити берег річки Бистриця Надвірнянська.
Хочемо бачити наше місто, хочемо бачити наш парк гарним, красивим для оздоровлення людей, наших діточок, гарне місце. І безпосередньо, як фахівці, сьогодні ми теж беремо участь в тому, що привезли дерева для, для висадки іменно на, на, на цих ґрунтах.
Сьогодні, попри складні погодні умови, за допомогою Надвірнянського держлісгоспу було придбано біля трьохсот саджанців верби і лози, які саме цей період потрібно квітнево-травневого періоду часу висаджувати для того, щоб між камінням, яке ми укріпили, підсилити захисну гідроспоруду на зоні відпочинку імені Назара Яремчука.
Озеленення зони відпочинку імені Назарія Яремчука – це лише маленький початок великої справи. Цього року міська рада буде реалізовувати обласний проект, в рамках якого передбачено благоустрій міської зони відпочинку.
Це освітлення двох озер, комплексний благоустрій. Буде встановлені силові атлетичні майданчики для заняття спортом і проведення дозвілля молоді. І саме по благоустрою буде зроблено заміна твердого покриття на плитку або асфальт, плюс встановлення додаткових лавочок і додаткових ящиків для захоронення і складування твердих побутових відходів.
Озеленити міський куточок прийшло чимало надвірнянців.
Дуже приємно те, що сьогодні таке відбувається, адже я як депутат цього округу тут багато жителів зверталося і говорило про те, щоб не повторилося, не дай Бог, цієї ситуації, що відбувалося в дві тисячі восьмому році. Адже ми пам'ятаємо, як повінь, як вода забрала кусок цієї дамби. Тому Знаючи те, що верба і вона має такі коріння властиві, що вона скріплює цю дамбу, я дуже радію і мені дуже приємно, що я сьогодні можу внести свою лепту і тут прикластися до посадіння цих насаджень.
Долучився до загальноміської толоки і новообраний голова Надвірнянської райдержадміністрації Олександр Кеніс. Він висаджував дуб червоний. Очільник району зазначив, що потрібно закачувати рукава і працювати, адже екологічна ситуація в районі не найкраща, і райдержадміністрація робитиме все для того, щоб її виправити.
Ознайомився з проблемами Надвірнянського району, в тому числі з проблемою захоронення, вивозу сміття в районі, в місті Надвірні. Відповідно, будемо спільно рішати це питання, вирішувати.
Після активної півторагодинної праці міський голова подякував усім учасникам толоки. Надвірнянці заспівали державний гімн України. Подякував Зіновій Андрійович і українським воїнам, які стримують агресора на Донбасі.
Уже три роки поспіль сільськогосподарська компанія «Даноша» долучається до проведення весняної толоки у кількох населених пунктах Калуського та Галицького районів. Цьогорічна екологічна акція зібрала студентів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, місцеву громаду та працівників Галицького національного природного парку. Загальна кількість учасників перевищила двісті осіб. Подробиці у сюжеті.
Традиційна екологічна акція «Даноша за чисте довкілля» долучає все більше небайдужих. Її мета полягає у пропагуванні збереження природи, формуванні бережливого ставлення, виховання особистої відповідальності за стан довкілля. Для проведення заходу компанія «Даноша» надала підтримку у вигляді пакетів, рукавичок, необхідних інструментів та автотехніки, яка вивозила сміття. На побілку дерев витрачено близько півтонни вапна.
До нас цього року долучилися три села в Галицькому районі, три села в Калуському районі. Ем, також до нас долучилися і села з, із, і люди з сіл, які приймають активну участь, допомагають нам у прибиранні довкілля їхніх сіл. Це люди з села Лани, села Мар'ямпіль і села Тустань. Ось, також до нас долучилися студенти з Національного університету імені Стефаника, Прикарпатський університет, а також Інститут нафти і газу. До акції цього року до нас долучилося Галвапно. Вони нам дали благодійно чотириста п'ятдесят кілограмів гашеного вапна, це Галвапно, а також Національний природний парк міста Галича. Вони надали своїх людей, які так само разом з нами прибирають навколишнє середовище цих сіл.
Важливо, що у таких акціях збільшується кількість учасників саме серед молоді.
Студенти інженерно-екологічного інституту приєднались до цієї акції «Даноша за чисте довкілля». Студенти мають прибрати територію між селами.
В нас сьогодні був вибір, ну, залишитись вдома або підтримати компанію «Даноша», зачистити довкілля, допомогти прибрати частину дороги. Наша природа дуже є забрудненою, і щоб інша молодь взяла з нас приклад. Ну, потрібно сміття все ж таки викидати в смітник, а ну, не на узбіччя доріг.
Учасники благодійної акції «Даноша за чисте довкілля» прибрали від сміття зелену зону вздовж доріг населених пунктів. Але ніхто не дасть гарантії, що завтра ця територія знову не стане такою занедбаною, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Було б добре, щоб всі громади разом якось приєдналися до нас і допомогли нам в цьому зробити своє ж село чистішим, своє ж село охайнішим. І мені здається, що кожному буде тоді приємніше подивитися, тому що перед великодніми святами всі ми прагнемо, як очистити наші душі, як очистити наші помешкання, так і треба зробити і наші села, наші міста більш чистішими.
Любов Галько, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.
В Івано-Франківську відбулося засідання організаційного комітету з підготовки та проведення руханки до відзначення Всесвітнього дня здоров'я. Розглядалися організаційні питання та питання популяризації здорового способу життя, зокрема і проведення руханки на площі біля облдержадміністрації.
Це є всеукраїнський захід, який проводиться в, по цілій Україні. У нас е, збирається вся спортивна, фізкультурна громадськість, і ми о шістнадцятій годині розпочнемо е, руханку.
Реформа охорони здоров'я в Україні, перспективи та проблеми. Такою була тема дискусійної платформи за участю експертів, на якій в Івано-Франківську обговорили перспективи медичної реформи в нашій області.
Івано-Франківська область не потрапила до пріоритетної вісімки, а розплачуватися повинна за всіх. Голова громадської організації «Медична фундація Прикарпаття» вважає це проблемою. І саме така інформація стала причиною організації дискусійної платформи.
Світовий банк, який виділив двісті п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, вони відрахували вісім областей, які будуть за рахунок цих грошей, які буде відбуватися інфраструктурне оновлення та закупівля нового обладнання, але весь кредитований борг буде віддавати вся країна. Тобто і факт в тому, що умовно на нашій області вона не отримує ніяких з цього коштів, але борг вона все одно повинна віддавати.
У якому напрямку рухатися країні і області, зокрема, такі теми піднімалися в рамках форуму. Якщо говорити з боку пацієнтів, необхідно вже давно визнати, що в Україні немає безкоштовної медицини. Першим кроком для цього буде відміна сорок дев'ятої статті Конституції України.
Прекратить обманывать людей, что у нас бесплатная медицина. У нас нелегальная платная медицина.
И она, к сожалению, нелегальна. Ее надо легализировать, изменить, ввести абсолютно честные правила игры, тарифицировать это все, чтобы если даже человек принимает решение оплачивать услуги, он достоверно был бы защищен, что они будут качественные, и в результате, если, не дай бог, ему окажут некачественные услуги, за это ответят, и ему все это дело компенсируют. Государство, в свою очередь, должно защитить все те слои населения, которые экономически и социально не могут себе оплачивать получение подобных услуг, и застраховать этих людей.
Для цього, кажуть, достатньо коштів і навіть не потрібно залучати додаткові ресурси. Але якщо подивитися з боку лікарів, то вони в першу чергу зацікавлені у лікуванні пацієнтів. І якщо медицина платна, то їх найменше хвилює, звідки пацієнт бере гроші. Утім, директор департаменту охорони здоров'я каже, і справді слід перестати дурити людей.
Людина, яка платить, повинна отримати фінансовий документ із закладу охорони здоров'я, що вона там потратила кошти. А потім цей фінансовий документ якимось чином використати, чи в податковій інспекції не сплачувати податок, чи подати роботодавцю для того, щоб повернути собі цю копієчку, чи е, вимагати відшкодування в страховій компанії. Це вже не завдання охорони здоров'я. Наше завдання – лікувати людей. Це вже зовсім інше завдання. Але як менеджер мушу сказати, що іншого шляху немає.
А ще існують конкретні і прості способи здешевлення ліків. Це відміна реєстрації, а також закупівля медпрепаратів міжнародними організаціями.
Один вже прийнятий е, нормативно-правовий акт про участь ЮНІСЕФу і Всесвітньої організації здоров'я по закупівлі медичних препаратів для України. Тобто зараз ми виключимо цю складову корупційну, яка була залучена під час тендерів, і ось зараз для, для України, для МОЗу зможуть закуповувати медичні лікарські засоби от ці міжнародні організації. І це забезпечить таке стабільне поступлення лікарських засобів в Україну і здешевить їх.
Утім, за словами директора департаменту охорони здоров'я, область вже давно готова до реформ, але жодної з них наразі не видно.
Реформи – це щось таке, що чітко сплановане, розписане, профінансоване, і це я можу назвати реформою. А ті зміни, які ми тягнемо на власному горбі, без грошей, без нічого, просто робимо зміни. Це, це те, що вимагає від нас життя.
Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.
Це був огляд головних подій на Прикарпатті за минулі вихідні і перший день нового тижня. А уже за мить, одразу після рекламної паузи, на вас чекають новини України. Тож залишайтеся з нами. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Щорічний міжнародний фестиваль розпочали напередодні ввечері на Софіївській площі, влаштували світловий перформанс. Французька компанія, яка спеціалізується на світлових шоу, створила спеціально для України двадцятихвилинне дійство під назвою «Я мрія». Показували його на будівлі Софії Київської. При цьому використовували фото та відео з революційного Майдану. Відтак вийшов такий собі спектакль з проекцій. Подивитися на шоу прийшли тисячі киян.
Як рухатися поруч з автівками, розрізняти дорожні знаки та вберегтись від небезпек. Про це розкажуть у недільній велошколі. Але головне завдання, пояснює тренер, щоб люди не боялися виїхати на дороги в місті.
По пешеходному переходу надо двигаться пешком, то есть велосипед — это как багаж получается, вы являетесь пешеходом, и автомобили должны вас пропускать. Вы не имеете права ехать э, на велосипеде по пешеходному переходу.
А цей чоловік – велосипедист із чималим стажем. Він уважно слухає тренера, а вже за мить демонструє власну майстерність. Утім, іншим свою манеру їзди повторювати не рекомендує. Двоколісному коневі не зраджує навіть взимку. Його змайстрував власноруч. Свого часу він зробив найвищого велосипеда для найвищої людини Леоніда Стадника.
Так, вот это вот на Майдане. Я начал комбинировать. Смотрите, вот аиста часть, так? Вот это вот форта, так? В форте тормоза вот здесь вот были, видите, вот самое. А я там немножко, немножко подумал, так? И решил, а что если вот с этих вот уже имеющихся на вилке, таких вот, ну, штырьков, будем говорить, сделать багажник.
Пан Володимир на дорогах використовує червоні рукавички, щоб його рухи та жести помічали водії. Яскраве убрання рекомендують також інструктори. Загалом у Києві рухатися складніше, ніж в інших європейських столицях, адже місто не пристосоване до велосипедистів.
Щодо нестачі велодоріжок, то це замкнуте питання. Якщо у нас є кількість велосипедистів певна, є певна велоінфраструктура. Якщо у нас відсутня велоінфраструктура, люди бояться сідати на велосипеди, виїжджати кудись далеко. Якщо у нас немає велосипедистів, то у міської влади немає стимулу щось для них робити.
Тим, хто впорався із завданнями, наприкінці навіть видадуть права.
Всі, хто сьогодні прослухав правила і е, поїздив практично е, по маршруту, вони мають відповісти на дев'ять з десяти питань або десять, і тоді вони отримують, правильно відповісти, і тоді вони отримують такі велоправа, де ми е, ну, занотовуємо їх прізвище, ім'я, а також дату видачі. Ну, звісно, це е, такі, можна сказати, е, права для себе.
Пройшовши теоретичний курс молодого бійця, велосипедисти поїхали випробовувати навички на центральних дорогах. Річний дохід одіозного політика зменшився майже на п'ять мільйонів гривень і за минулий рік склав тринадцять мільйонів. Левова частка надходжень – дивіденди і проценти. Зарплата ж всього сотня тисяч гривень. Та хоча доходи мера зменшилися, його рахунки в банках зросли вдвічі. У Приватбанку та Регіонбанку мер тримає понад десять мільйонів гривень. Так зазначено у декларації. А ось у всіх розділах, присвячених членам сім'ї, стоїть прочерк.
Це був заключний сюжет чергового інформаційного випуску. Нагадую, що докладну інформацію про поточну ситуацію в країні ви можете читати на нашому сайті і регулярно слухати в інформаційних випусках новин на Радіо РАІ. І, звичайно, вісім разів на добу дивитися новини регіону на телеканалі РАІ. Не залишайтесь байдужими, будьте завжди у вирі подій і разом ми збудуємо потужну і квітучу Україну. Хай щастить!